Ну, Дмитрику, фас.
Діду готовий?
Дідо готовий.
Тільки спробуй бути трохи стильнішим, ти ж блогер.
А, добре. Привіт, мої пампусики. Здоровесенькі були і міцненькі стали. Нехай ракети і незгоди не роблять нам в житті погоди. Я!
Діду, давай краще, як раніше.
Що? Ах, добре, Дмитрику. Отже, цей тиждень, звичайно, не такий багатий на мракобісів, адже концертів на Лужниках не було. Та було чимало того, що на голову не налазить. Але <laughs> залізло на мій щотижневий огляд. Сьогодні поговоримо про головне на болотах, про якийсь шухер у Брянську, про черговий золотий терем Путіна, про генерала стриптизера та й про те, хто зараз виховує російських школярів. Увага! Сьогодні буде просто бавовна.
Діду.
Ну, все, мовчу. Вчора у Брянській Народній Республіці трапилося щось дуже незрозуміле. Група якихось озброєних людей якимось дивом опинилася в двох селищах а, біля українського кордону. Вай, хто це такі? Що хотіли? Звідки з'явилися? Куди зникли? Я не знаю відповіді на ці запитання, але мене дуже тішить, що ні на одне з цих питань на Росії теж не дали жодної свідомої відповіді. Я читав їхні стрічку новин і просто насолоджувався. Спочатку це були ніби українські диверсанти, а потім добровольчий корпус росіян, воюючих на боці України. Спочатку вони ніби когось вбили, а потім вбитий виявився живим. <laughs> Тоді вони взяли когось в заручники, але виявилось, що заручник того дня навіть не виходив з дому. Взагалі дуже було схоже на те, як мій дуже п'яний кум розповідав мені сюжет фільму «Аватар», який він сам ніколи не дивився. Із усього, що ці хлопці все ж таки точно зробили, вони точно сфотографувалися із своїм прапором біля місцевої пошти. Ось, бачите? Путін відреагував негайно. Ну, спочатку, звісно, наклав цілий чемодан, а потім одразу зібрав свою Раду безпеки, де заявив, що це були терористи. Їх метою було, цитую, «лишить Россию исторической памяти, истории, традиций и языка».
Ну, по-перше, не треба було зберігати такі цінні речі в селах біля кордону. А по-друге, історія Росії, яка зараз є в її підручниках, ніяк не пов'язана з пам'яттю. Це не історична драма, це більше з жанру фантастики. На всяк випадок попереджую усіх адекватних росіян, ну якщо такі є. Майте на увазі, тепер фотки біля пошти – це тероризм. От такі часи.
Діду, а як їм вдалося потрапити на територію Росії?
Оце, Дмитрику, головне питання, яке мене цікавило, доки я не побачив наступну новину. У той самий час, коли диверсанти фоткалися біля Брянської пошти, в армії Російської Федерації були більше важливі справи. Наприклад, один із очільників сухопутних військ, генерал Олександр Матовніков, в цей час танцював голяка на камеру. Дмитрику, не гегекай, заплющ очі, тобі ще рано на таке дивитися. Заплющив?
Угу.
Заплющив?
Так, діду.
Ось цей танок генерала Російської Федерації. М-м. Справжній захисник. Красавець. М.
Діду, а нащо він це танцював?
Ну. Так ти що, дивився? Ах ти, я ж тобі казав, заплющити очі.
Зараз я заплющив, я цей танок раніше бачив. Він другий день по тіктоку гуляє. Так нащо він танцював?
Ха, я це теж не одразу зрозумів. Думав, може, хотів когось налякати. Ну, подивився ретельно і побачив, лякати немає чим. <laughs> А потім у мережах з'явилося ще одне фото з пікантної переписки генерала з його, ай, ну, більш ніж товаришем, з його, ну, якщо б Матовніков був полковником, це був би підполковник. А так це виходить його під <laughs> генеральник. Так що до пісні Газманова ще можна дописати ще один куплет, де офіцери, офіцери, у вас не тільки серце під прицелом, а ще і, і те, що нижче тулуба, ну, ззаду.
<laughs> Діду, так що він гей?
Чекай. Так. А звідки ти знаєш це слово?
Ох, ну, поговоримо після зйомки. Кажу тобі, так, справа не в тому, гей він чи ні. Справа в тому, що він, будучи геєм, воює за якісь традиційні цінності. А у бійці сам проти себе, так перемогти ж неможливо. Скоро йому знадобиться той білий рушник, що був у танці, і настане час і викидати його на ринг. Так, <clears throat> ідемо далі. Поки російські генерали намагаються налякати когось голой попой, українські військові роблять свою справу. Ось така фотка Валерія Залужного з'явилася в соцмережах. Вже сто п'ятдесят тисяч. Отакий чорний гумор. Але які часи, такі і ювілеї. Сподіваюсь, що завдяки, зокрема, Залужному, скоро ми будемо святкувати лише мирні свята. Слава Збройним силам України! Поки звичайна русня удобрює українську землю, незвичайна русня живе на зовсім іншому рівні. У мережах з'явились фото квартири в Сочі, яка нещодавно стала належати гімнастці Аліні Кабаєвій.
Діда, хто така Кабаєва?
О, це дуже, дуже, дуже секретна коханка Путіна. Але судячи з того, що цей секрет знають взагалі всі, конспіратор з Путіна такий собі слабенький. Подивись, Дмитрику, на цю квартиру. Я не міг скачати фото всіх кімнат, бо пам'ять у телефоні закінчилася. Це квартира Кабаєвої в Сочі, це дві тисячі шістсот квадратних метрів. Боже, які ж там комунальні! От тепер зрозуміло, чому Путіна і Кабаєву так рідко можна побачити вдвох. дві тисячі шістсот квадратних метрів. Вони просто не можуть зустрітися. Ей, Кабаєва! Ей, ей, ей! От така велика площа потрібна, ну хіба що для того, щоб було куди складати всі ті чемодани, які він відкладає після новин з фронту. Особисто для мене ця новина лунає як позитивна. Замість цих шикарних кімнат та золотих сходів для Кабаєвої Путін міг би купити нормальне спорядження для всіх своїх мобіків. А на комунальні ще їх і озброїти. Так що, як на мене, квартира для Кабаєвої – це круто. Йому б завести ще одну коханку, і війна б одразу закінчилася. От Тягне русню на спортсменок. Путін з гімнасткою Кабаєвою, Пєсков з фігуристкою Навкою, генерал Матовніков із чемпіоном військової, воєнної та сексуальної підготовки. Ах, молодці! Ну от так, ну, начебто все. Закінчуємо.
Ага.
Стоп, стоп, Дмитрику, слухай, а ти вивчив заповіт?
Діду, я цілий день вчив, клянусь.
Ну, ранок покаже, що вечір не скаже. Мий ноги, лягай спати, а завтра зранку перевірю.
Діду, стій! Підписники пишуть, що ти забув привітати усіх з початком весни.
А, молодці, дійсно забув. Забув привітати, але тут не вітати треба, а звернутися до весни дві тисячі двадцять третього року, щоб вона дала відповіді на такі запитання. Перше, коли все це закінчиться? Друге, що буде раніше? Здохне пуйло чи трісне морда Кадирова? І третє, скасує Рада восьме березня чи ні? А то залишилося пару днів, а ми з Дмитриком не знаємо, купувати бабці подарунок чи вже не обов'язково. От так, зараз точно все. Отака дурня, малята.